Так, всіх вітаю у новому відео. Все, закінчився наш марафон е, днів народжень. Мій Ігната все, досить. Я вже втомилась. Тепер треба е, хоча б тиждень передохнути перед Різдвом. От, але хочу показати вам, що подарувала Ігнату. Бо це супер-пупер подарунок. Я б в дитинстві про таке мріяла. Ба-бам! Дивіться. Ба-бам! <laughs> Да, Ігнат мене кривляє. Ба-бам! Це ось така вели... ось такий великий трек, або дорога така, як це назвати, не знаю. Коротше, вона гігантська. Я побачила її на, на каналі Іри Рибкіної. О, там її дитина, в неї хлопчик, йому два і чотири, два і п'ять, здається, якось так. І він грався такою дорогою, ось, і вона сказала, що вона крута. Я почала це все гуглити, дивитись, шукати, і воно реально крута. Я думаю, це ж якраз те, що треба, те, що я шукала. І отак я батькам е, чоловіка замовила ось такий подарунок для Ігната. Ми її зібрали одразу, як її принесли, якраз було чим займатися перед тим, як сідати за стол. О, дідусь, тато, всі збирали. Коротше, вона на всю кімнату тепер у нас просто посередині її треба обходити або з цієї, або з цієї сторони. Ой, ну нічого, знайдемо її місце, бо Ігнат грає. Що мені дуже приємно, тому що, знаєте, я трошки хвилювалася, бо це таке можна купити і буде стояти. Хоча я була впевнена, що навіть якщо не зараз, то ну, через декілька місяців він би все одно в таке грав. Він, ну, машинки дуже любить, любить їх всюди возити. От, він тут вже, ну, як завжди, бачите, все в машинках, от полка для машинок, ось машинки, дитина грається. Ось так виглядає коробка гігантська. Більше, ніж Ігнат була ця коробка. Вони її як принесли, бо ж Ігнат був такий щасливий, він дуже любить коробки. От, і загальна довжина цієї е, гірки дев'ять метрів. Ну, це от якби якраз всі оці доріжки. В принципі, це, мабуть, найбільше, що там була. Клас, коротше, дитина задоволена, і мама дуже-дуже задоволена. І головне, знаєте, що Ігнат одразу почав грати по цій гірці, все катати, і дідусь був задоволений, бо у нас дідусь дуже така раніма душа, от його дуже легко образити. Е, ну, типу, знаєте, типу, що він купив, а Ігнат не грається. Ну, <laughs> і в нього є таке трохи, що він може, ой, бо він, поки вона лежала в них там, він мені все нив, що, типу, та чи буде він в них гратись, може не буде, може було щось треба інше. Отаке, коротше, було. Два тижні, поки вона там у них лежала. От, але все добре, всі граються. Єдине, знаєте, що в мене така е, мисля проходить, що от, Ігнат, ми тобі купили гірку, грайся, дай мама щось поробить. От, а це дуже-дуже погана думка. Не можна так. Це, знаєте, наче відкупаєшся іграшками від дитини.
От, якби купили іграшку, це не означає, що він повинен тепер в неї грати і тебе не чіпати. Це означає, що він повинен в неї грати, звісно, і сам, але і з тобою. Тому граємо <laughs> всі разом. Ну, в принципі, я сижу, він все це катає і мені просто розказує, там, зелена гонка поїхала, жовта гонка поїхала, заїхала, переїхала, всі діла. Загалом подарунок зайшов на ура і сподобався Ігнату. І це, до речі, бачите, не даремно я дивлюсь YouTube <laughs> і всякі влоги. Е, тому що я, чесно кажучи, цю фірму не знала і не бачила в магазинах, там прям от, ну, не звертала, якось не звертала на неї увагу. А так, дякуючи каналу Ірини, якщо ви мене будете дивитись, дуже вам дякую, <laughs> що ви е, показали і якби наштовхнули мене на цю думку. І, коротше, загалом, в принципі, завдяки вашому відео я і цю горку і знайшла, і купила. О, тому дякую. Тому дивитись YouTube корисно. Е, в той день, як приїжджали батьки, не знімала я цей день. Думаю, бо він такий самий був, як і на мій день народження. Все таке саме. Зранку прибирала, потім готувала весь день, потім сіли повечеряли. Коротше, все, все так само було точно, цей ем, розпорядок дня був такий самий, як і на мій день народження. От, єдине, що зняла там рецептик закусочки, ну, зараз покажу вам, можливо, комусь ідея сподобається на Новий рік або на Різдво. От, і ще приготувала е, торт, меренговий, меренговий рулет. От, дуже смачний вийшов, вперше готувала, зараз ставлю вам сюди також фотку. Е, класно, треба трохи попрацювати над оформленням, бо, ну так, знаєте, зробити так гарно, як вони в інтернеті виставляють, в мене трохи не вийшло. От, але все одно на смак це ніяк не вплинуло, він був дуже-дуже смачний. Я взагалі оце все, що рулетом замотується всередині крем, обожнюю. От. Ну і е, це білкове меренгу я дуже люблю. Е, тому було смачно.
Робила я в цей раз єврейський салат, плавлені сирочки, яйця, майонез, часничок, все на терці потерла, перемішала, салат готов. Але вирішила його якось оригінально подати. Тому взяла ось такі крекери, це, ну, звичайний солений крекер ніжний. От, і на нього хочу викласти такі кульки з цього салатика у вигляді ялинок і прикрасити їх гранатами, ну, наче, знаєте, іграшки. На, змочити треба руки в воді і зліпити ось такі, якби кулечки, трошки витягнуті, як конуси, о, конуси. І обваляти їх ось так у порізаному кропі, от, ну, щоб воно було схоже на ось таку зелену пухнасту ялиночку. І так треба зробити з усіма. І потім прикрасити, ну, зернятками граната. Найзручніше спочатку наліпити всі ці кулечки, конуси, от, а потім кожну вже обваляти. Ну, щоб кожен раз після кожної не мити руки, бо цей кріп, він дуже сильно липнеть.
І гранатові зернятко потім повставляти. Я дуже поспішала, тому трохи не прям уж так гарно зроблено, але все одно, знаєте, така оригінальна подача, мені здається, на різдвяний або новорічний стіл було би гарно. І було дуже смачно. Я думала, що оцей кріп, що його буде забагато, але ні, смачно, так само, як треба. І також зробила ось такий зелений салат, просто, просто листя салату, зверху помідорчики чері, синя цибулька, гранат, смажений кунжут і заправочка. Це зелень, петрушка, кріп з олівковою олією, чесничок трошечки, ну і все. Зверху, зверху помастила і готово.
Адвент-календар вже перевалив за половину. От, хоча, знаєте, у чоловіка є ще цукерки, які йому ще не випадали, до речі, так що буде ще в нього сюрприз. І, знаєте, після того, як половини не стало, тепер ця ялинка падає, не хоче стояти, то треба її чимось трохи підпирати. Оцими кубиками їх з подарунка підпираю. До речі, вирішила ці коробки не викидати, збережу їх до наступного Різдва і, може, знаєте, на наступний рік щось пригодиться. Ігнату, може, покладу, або просто комусь на подарунок, бо прикольні. Я їх так розберу, складу і нехай там, де упаковочний папір в мене зберігається, туди покладу і ці коробочки. От, але знаєте, от все одно вже перейшла половина адвента і вже якось, ну, не так ми його відкриваємо, як на початок. Трохи оцей азарт е, пройшов, трохи надоїло, скажу чесно. Це двадцять чотири дні, це довго. Е, от перший тиждень було класно, всі якось бігли, бігом все відкривали, щось чекали. От, а зараз якби, ну, треба, то треба. Ну, награлись. В общем, трохи награлись. От, сьогодні, до речі, це, поклала Ігнату машинку, таку позорну, якщо чесно, зараз покажу. Дуже пошкодувала, що її купила. Краще б я ще одну маленьку металеву гоночку купила. От, але Ігнат, в принципі, зранку біжить на балкон, він вже чітко знає всю процедуру. От, йому, в принципі, цікаво, що там буде за гонка. А от мені навіть класти вже ввечері, ну, як, якось, знаєте, треба собі вже нагадувати, що треба покласти. Ну, це останні ці три дні. От, а перші, ну, перші десять, то я прям так живчиком бігала, все це робила. От, тому все класне, коли воно нове і на початку. От, і в, і в кінці, мабуть, а всередині так собі. Хоча його там ще чекає, ще буде, от це буде ще десять подарунків, два там класних, класна машинка і ці карточки ще одні пазли. От, і інші вісім, це такі маленькі там гоночки металеві, хоча він їх також любить, дуже любить. То я чоловіку сказала сьогодні, кажу, купи, мабуть, ще якихось цих пастіли, якось, якихось таких цукерок, бо буду докладати до машин, ну, трохи, трохи щоб веселіше все, все це було. Хоча хотіла ще на початку не класти цукерки. Але, знаєте, ну, у Ігната все змінюється кожен день. Він зараз, до речі, цю пастілу дуже полюбив і прям іноді її прям просить. Тому Ну, тому і подарунки <laughs> змінюються по ходу свят. Кажу вам, ось така машинка, це типа а-ля сміттєвоз чи щось таке. От, але вона була така дуже дешева, вона повністю пластикова, нічого не відкривається ж, нічого. Ну, Ігнат таке не дуже полюбляє. Так, зараз я її зберу. О, ось така. І я вже коли її клала, думала, блін, навіщо я її купила, не буде він її гратись. Ну, так ото, знаєте, таке. <laughs> Мабуть, це для зовсім маленьких діток. Ігнату вже таке не дуже цікаво. Ну, нічого, вже є як є. Тому далі машинки будуть цікавіші, ті, що він любить.
Е,
До речі, заповнювала анкету Ігната. Хто не бачив, я казала, що я хочу своєму синові на два рочки зробити таку анкету, яку буду робити потім кожен рік, як він буде дорослішати. І цей, дописала, писала сюди його улюблену їжу, неулюблену їжу, улюблені іграшки, мультики. От, і ще дописала, в що він любить гратись і що він не любить робити. Написала, бо мити голову, купатись, стригтись, це він дуже-дуже не любить, то якраз, думаю, додам. Важить він зараз, до речі, тринадцять кілограм, а зріст я так і не поміряла. Треба поміряти. Але я вирішила, що я все це записала, але хочу якось гарніше оформити, бо це взагалі просто на паперці таке. Я, мабуть, все-таки це наберу і куплю ще якісь дитячі наліпки, отак все пообклеюю, ну, щоб так гарненький цей листочок, щоб він виглядав як анкета. І взагалі тут зверху треба було написати, що це анкета. От, і тоді вже все це зроблю і вкладу в альбом. От, але просто, щоб не забути, що було, то я позаписувала. І на звороті будуть ще його смішні слова та фрази. Вони в мене в телефоні всі записані, я ще перепишу їх, ну, потім вже на цей, на оригінальний <laughs> бланк, на оригінальну анкету запишу. От, а потім так. До речі, цей Ігнат важить тринадцять кілограм. Не знаю, скільки повинні важити діти в два роки. От, бо чоловік мені каже, що типа, що мало, що він худий. От, е, я кажу, а, і я взяла, подивилась в інтернеті, просто хлопчики два роки. І подивилася, що тринадцять кілограмів це якби, ну, типу, максимальна вага. Це як верхня, верхня грань. От, тобто, якщо менше одинадцяти, менше одинадцяти, то це недобор по вазі вважається в два роки, а якщо тринадцять, там от триста, тринадцять п'ятсот, то це вже, ну, от верхня межа і вже більше не можна. То йому кажу, заспокойся, нормальна в нас дитина, нічого, він не худий, він не худий. Але е, ще, звісно, там якось не було вказано, на який зріст ця вага чомусь в тій таблиці. От, бо у нас Ігнашик, ну, достатньо високий. От, тому, коротше, він не товстий і не худий, як вважає мій чоловік, тому все добре.
Бо вони там, бо вони там зважуються постійно, у нас ці ваги стоять в кімнаті, і вони там постійно вдвох з Ігнатом зважуються кожен день на пару. І, і отож там ходять потім, хто, хто з тих товстіший, хто худіший, коротше, розважаються. В тему про вагу. Знаєте, в мене чоловік худенький, і він завжди, ну це він зараз піднабрав. Раніше, коли ми з ним тільки почали зустрічатись, він був взагалі дуже худий. І він та людина, яка завжди хоче набрати вагу. І він зважується ввечері, щоб вона, щоб ваги йому показували більше. А я, ну, як будь-яка дівчинка, я хочу завжди, щоб менше вони мені показували, то я хоч, я завжди зважую зранку. Ніколи ввечері, ніколи. Він мені іноді каже, а ну стань на ваги, подивимося, скільки ти важиш. Я кажу, ага, фіг вам. Ні, тільки зранку, на голодний шлунок. <laughs> Оце я можу. А ввечері, коли, блін, вже наїлась, чаю напилась, цукерок наїлась, да, зараз, думаю, залізу я на ці ваги і що, і вмру там. <laughs> Ні. Ні, тому у нас дуже смішно. Я ж кажу, чоловік завжди ввечері, я завжди зранку.
Свекруха, до речі, не забула і привезла мені подаруночок на День Анни, як і обіцяла, ось такий наборчик кремів для обличчя, денний і нічний. Якась фірма така Лівеста. Чи на роботі в них там хтось цим займається, продає. Це наші, наче наші, до речі, роблять. От, я думала, що це корейський бренд якийсь. Ну, ні. А, загалом, будемо пробувати. Дуже зручно, що маленький формат, якщо навіть не сподобається, то хоча б недовго буде. З протеїном чорної ікри, так, на хвилиночку, да, можна на хліб мазати. От, і гіалуронова кислота. Ну, з гіалуроновою кислотою я все люблю, моїй шкірі це підходить. От, хоча я не дуже вірю, що воно там щось допомагає прям. От, але, ну, зволожувати, да, або там цей, напитувати буде точно. А чоловік, до речі, це я принесла показати, купив мені отаке.
Я йому кажу, я взагалі-то хотіла пироженку. От. А він мені приніс і каже, оце їж. Ну, да, гарний подарунок, нічого не скажеш. У мене закінчились мої вітаміни, моя омега. От. Це єдине, що я п'ю на постійній основі. І, а тут ще і плюс цей три де. Ой, три де. Боже. А тут ще і вітамін Д. три де. Коротше, три де. А, ну, взимку це дуже-дуже корисно, тому буду їсти, пити. Головне не забувати. От, ну це ж він мені такий тошнот, що якщо подарував, то тепер буде нагадувати кожен день, буде питати, а ти випила вітамін, вітамінку чи ні? Коротше, такі подаруночки. Все-таки всі привітали мене в цьому році. <laughs> Я задоволена.
Все, ось так гарненько поставила на полочку, буду тут стояти. У мене тут оцей же крем, що я вам показувала, колаген купувала денний. Він мені сподобався. І він, до речі, от ідеально мені на отаку зимову пору. На літо був би зажирненький. От, потім оце я колись купувала нічний. Класний, за свої гроші, бо він зовсім недорогий, він суперський. Ну і ці будемо сьогодні тестувати. Нічний і завтра зранку денний. Та, мені тепер кожен день можна чимось іншим е, намазатись. <laughs> Я таке полюбляю дуже. Так, ну що, будемо, синок, книжку читати?
Не, отако.
З книжками в нас все туго йде. Отаку будемо читати?
А сиденьки.
А про машинки потім, да? Так. Так, ну що, почнемо? Трошки перед тим, як спати, намагаємось зараз читати. Но ще жодного разу до третьої сторінки не дійшли. Мабуть, треба зсередини почитати.
Мама.
Починати. А. А ще Ігнат більше не любить, щоб я його знімала. Бачите, що робиться? Раніше я могла ввімкнути камеру і знімати все, що хочу. А зараз ні. І я ж іноді не тільки там на YouTube знімаю, я знімаю батькам якісь моменти смішні про нього. А тепер все, він не хоче. Якщо він не хоче зніматись, то він отак от кричить ні, і що ти йому не зробиш? Еу, так ми не читаємо книжки. Треба дуже обережно, добре? Так, ну що, сьогодні нас вистачило до дванадцятої сторінки. І якщо ви думаєте, що я оце все читаю, то ні. Я дуже швидко розказую просто по малюнкам, а він постійно у мене питає, а що це? А що це? І вже несе нову книжку. Давай, синок, неси нову книжку. Будемо іншу читати?
Да.
Супер! Залазь на диван, будемо читати далі. От для чого треба книжки, да? Щоб ховати в них гонку. Отак, отак ми зараз читаємо. Ну нічого.
Отако.
Отаку. Наші найулюбленіші зараз це колобок, ріпка і рукавичка. До речі, він знає там героїв всіх і е, знає, хто після кого приходить. Так що все-таки прогрес у нас є. Сідаємо? Ще одну принесеш книжку? Коротше, набагато більше, ніж читати, йому подобається носити ці книжки. <laughs> Вже ціла куча. Ціла куча читатель. Давай ще якусь одну книжку неси.
Отако.
Ой, таку? Давай таку. І другу. Давай і другу.
О, батарейки, Какие батати?
Скільки багато книжок. Давай.
Дай мені.
Давай.
Мені ідой.
Я як сонечко крапочку загубила і друга в тебе. Давай, залазь, будемо читати.
Сон там дин-дин.
Що там за дзинь-дзинь?
Да.
Так, а ми читати не будемо? Ти пішов знову за книжками?
Я.
А, понятно. В принципі, я можу сама сидіти їх читати, а Ігнат мені носить книжки. Ну, неси ще, неси. І ще одна?
Сана.
І ще одна.
Готана.
Остання? Ну все, добре, <laughs> остання. Це остання, більше носити не буде. Все, будемо все-таки... А, чи ще є?
Саї.
Ще є. Все-таки не остання, да?
Ой. Сой. Со. Ой.
Ну, давай.
Ось.
Хто там, котик? Давай, вставляй правильно.
Ось.
Ось котик.
А попой май.
Попуги немає? Вставляй попугу. Угу.
Читани.
Не вставилась?
Вітаю. І попоя.
І папуга. Ще хто?
Абака.
Собака, вставляй собаку.
Май.
А там хто?
Адам.
Хто це?
Іпка.
Рибка, правильно. Хто це, синок?
Іпка.
Рибка. А це хто?
Бака.
А це хто?
Ура!
Все вийшло? Ура, ура, ти молодець. Ну, такий сортер для нього вже дуже простий, хоч він і не любить прям вставляти, туди пальцем дожимати.
Що це?
Ну, але що куди вставляється, він знає. Мої перші пазли колись. Колись йому брала. Ого, яку ти книжку знайшов! Ось так ми граємо весь день, коли не ходимо на вулицю.
I think, I think, I think.
А я сіла прибирати в шухлядці, де в нас зберігаються всі документи. От, боже, я так ненавиджу в ній перебирати, тому що наче здається, що там вона повна, треба половину викинути, починаєш все дивитись, виявляється, що все треба. Все треба викинути нема що, і вже місця там нема, і, і там і гарантійки, і все таке, і документи, все, все треба. Коротше, <laughs> погоду просто зараз все складу назад, та і все. Взагалі, чого прибираю, тому що я ж ще в пошуках свого паспорта. Я ж його так і не знайшла до сих пір.
От, я не дуже добре шукала, оце сьогодні вирішила пошукати добре, і що ви думаєте, поки не знайшла. От, зато знайшла чоловіка зубну щітку, цю запасну до його щітки. Він її шукав десь півроку, мабуть, він вже купив, ну, не півроку, може місяця чотири. Він вже купив нові, а я йому казала, як тільки ти купиш нові, ця знайдеться. Да, па-бам, ось вона. А в нього вже, ну, буде ще одна запасна, таке завжди знадобиться. У кого ще є мода не викидати е, ці, оці конвертики. <laughs> Коли дарують гроші на день народження, потім я їх зберігаю. Бо вони такі гарні, мені шкода їх викинути. Ой, а зараз оце дивлюсь, думаю, ну от навіщо? От навіщо вони мені? Це такі старючі тут вже лежать. Ой, грошей нема, треба перевірити. Якщо тут грошей точно нема, то, мабуть, треба викидати. Не знаю, щоб передарювати ж хіба комусь. Нас, на щастя, не запрошують на дні народження, тому конверти не треба. Ой, а паспорта все так і немає. Так, щось Ігнат вже нервує, треба завершувати. Боже, ура, ура, ура! Я знайшла свої документи і свій паспорт. Перерила кожний листочок в той шухлядці і знайшла. І все це було в одному ем, файлу, файлику. Ой, і мій паспорт, і тут ще свідоцтво про шлюб, і моє свідоцтво про народження тут також. І я згадала, я згадала просто, навіщо я це все брала в кучку, коли саме, і згадала, як я поклала це в документи чоловіка, і подумала, що я поки покладу, бо тут є свідоцтво про шлюб, він якби наш спільний, а потім перекладу вже свій паспорт до себе. Бо у нас з чоловіком у кожного своя папка, в нього своя папка, і тут всі його документи, починаючи зі школи. От, і в мене така сама своя папка, в якій я зберігаю свої документи. Але от свідоцтво про шлюб, воно ж типу спільне. І отак я поклала. І там був мій паспорт. Фу, блін, слава Богу, блін. Бо я вже, знаєте, я так злякалась вже, ну, не на жарт, тому що о, я вже довго його шукала і знайти не могла. Боже мій старенький, потертий, рідненький паспорт. Фух, фух, реально фух. Так що все, не дарма прибирала, знайшла чоловіку щітку і знайшла свій паспорт. Ура! То не можна, звичайно, так відноситись халатно до речей, до документів особливо. От, треба все якось, щоб воно було більш ой, структуровано. Ну, у мене поки що не так, але це ось якраз привід зробити все гарно і скласти. Але от як завжди, знаєте, не сьогодні, бо сьогодні все, я вже і так довго з цим возилась, вже немає часу, вже треба робити інші справи. І, і отак завжди.
Але все, слава Богу, зараз покладу до паспортів наших всіх, там, де лежать чоловіка, лежить чоловіка паспорт, де лежить Ігнашкін загран, наші загранки. Все покладу туди і все, нехай все знову лежить в одному місці. Так, а це треба сховати. Бо загубити, до речі, свідоцтво про народження – це також дуже-дуже погана ідея, тому що його відновити я взагалі не уявляю зараз як. Так, коротше, все, все добре, що добре закінчується. Закриваємо шухлядку і обіцяю, що я коли-небудь в ній приберусь найближчим часом.
І наприкінці відео хочу подякувати вам, дівчатка, всім, хто написав е, вітання е, моєму Ігнату з днем народження, моєму маленькому киціку. Е, дуже вам дякую. Правда, мені було так приємно, м, наче в мене другий день народження. <laughs> От, е, всім вам дякую, я всім відписала. М, було дуже-дуже приємно. От, все, буду е, завершувати це відео. Сподіваюся, що зустрінемось вже завтра, але ж ви розумієте, ситуація така непередбачувана, що ну, іноді, е, коли я зранку відкриваю новини, я потім вже не можу посміхатись весь день, от, а знімати сумні відео я не хочу. А, ось такі справи. Але будемо сподіватись на краще, от, і що все буде добре. Все, е, дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. До зустрічі у наступному влогмасі. Будемо, до речі, робити різдвяний букет на мій стіл. Уже ті шишки треба прибирати і ставити щось таке велике, різдвяне, червоне, яскраве. Оцим і займемось. Все, до зустрічі, до завтра. Бувайте!